Металеві рухомі конструкції на сцені. Під супровід інструментальної музики у напівтемряві. І слова із поезії та прози Сергія Жадана. Так відбувається репетиція вистави литовського режисера Андріюса Дарела, що називається «Жадан. Я буду твоїми очима». За словами режисера, із творчістю українського митця він знайомий із дві тисячі чотирнадцятого і називає його тексти частково пророчими.
Така паралель, як чистилище, як поет, який потрапив до, ну, така паралель з Данте, тому що коли Данте його вигнали з рідного міста, там йому було тридцять п'ять років, і він там почав писати ту божественну комедію. І також така паралель, і «Степи» Шевченко поема. Ну, ну от так всі от. Потім і перша ідея була, що я люблю Жадан і собаки, там оця пісня «Вафля Артек», я, я, там така мелодія, насправді, ну, не весела. Я так хотів, щоб а, іменно струнний квартет її був.
Образ того самого поета втілює на сцені Юрій Хвостенко.
Ми ніколи не забудемо те, що ми мали пройти. І ніколи не забудемо тих, хто нас вів сюди.
І сукупний образ поета, десь Сергія Жадана, мабуть, разом, такого пророка, який веде кудись, ну не кудись, а, очевидно, в правильному напрямку свою паству. Андріус, режисер, поєднав це якби в одну таку лінію, те, що відбувалося в Божественній комедії, що треба було пройти, аби добратися до раю, там, до, до своєї коханої. Ну, в нашому, в нашій інтерпретації до, до, до раю, мабуть, після того, що відбувається зараз, він таки має колись настати, це все закінчиться, і ми маємо знати, як, як, як нам жити далі.
Виставу готують у театрі Заньковецької на сцені «Стриг». Це майданчик, розташований під дахом театру. Тут розмістили рухомі декорації із металу, який важливий для розвитку цієї вистави.
Він, власне, розраховувався і готувався для проєктів пошукових, для сучасної драматургії, для е, чогось свіжого, нового, в чому можна вільно експериментувати. От, власне, цей простір саме для таких речей.
Прем'єрні вистави у театрі Заньковецької відбудуться шостого та сьомого березня. Ірина Мочульська, Дарина Романишин, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.